Вітаю! Мене звати Степанищева Віра Олександрівна. Я вчитель української мови та літератури Криворізької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 116 та керівник Тернівського районного методичного об'єднання учителів української мови та літератури. Сьогодні ми з вами будемо вчитися відчувати мову разом з курсом «Говорімо українською правильно». Тема нашого заняття – дещо з орфографії. Правила вживання апострофа, м'якого знака, буквосполучень ЙО, м'який знак О та спрощення в групі приголосних. Так, незважаючи на те, що наш онлайн-курс називається «Говорімо українською правильно», ми з вами сьогодні звернемо увагу на орфографію, на деякі фонетичні принципи в написанні слів. Щоб зрозуміти логіку використання правил, які сьогодні розглянемо, продовжу розповідь про милозвучність, яку було розпочато на попередніх заняттях. Ви, мабуть, не раз чули, що українська мова дуже милозвучна. А як же ця милозвучність утворюється? Річ у тому, що ефект милозвучності виникає тому, що українські слова легко вимовляти. У них завжди чергуються голосні і приголосні звуки, та рідко виникає збіг багатьох приголосних чи голосних, адже такі слова важче вимовляти. Тому українці різними засобами уникають збігу приголосних. Цьому сприяють складні фонетичні процеси. Апостроф – це наймолодший комоподібний знак нашого письма. Його назва взята з давньогрецької мови, що означає кривий, зігнутий, повернутий. Апостроф вживається на позначення твердої роздільної вимови. Послухайте, як звучать слова, що пишуться з апострофом. М'язи, солов'ї, роз'їхатися, бур'ян тощо. Порівняймо з російською. Мягкий – м'який, в'язанка – в'язка, здоров'є – здоров'я, мяч – м'яч. Апостроф може відповідати розділовому твердому знаку в російській мові. Подъехать – під'їхати, съесть – з'їсти, суб'єкт – суб'єкт.
Ми знаємо, що апостроф ставиться лише перед я, ю, є, ї, якщо попередній приголосний вимовляється твердо. Солов'їний, ім'я, сім'я, м'ята. Апостроф вживається після літер, що позначають губні тверді приголосні звуки Б, П, В, М, Ф перед я, ю, є, ї. Солов'їний, п'ятниця, зв'язати, в'яз. Після твердого «р» у кінці складу подвір'я, сузір'я, на узгір'ї, пір'їна. Після будь-якого твердого приголосного, яким закінчується префікс або перша частина складних слів. Безязикий, від'єднати, з'ясувати, дитясла. Після «к» у словах Лук'ян і похідних від нього Лук'яненко, Лук'янчук, Лук'янчик, Лук'янівка тощо. Апостроф у словах іншомовного походження та похідних від них пишеться перед я, ю, є, ї після приголосних Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, Р. Б'єф, комп'ютер, п'єдестал, інтерв'ю, прем'єр, к'янті, рив'єра. Після кінцевого приголосного в префіксах ад'ютант, ін'єкція, кон'юнктура. Також я, ю, є служать для пом'якшення приголосних. Вони можуть вимовлятися як один склад із попереднім м'яким приголосним. У цих словах немає твердої роздільної вимови. Зверніть увагу, що апостроф також не пишеться після Б, П, В, М, Ф, що позначають тверді губні звуки, якщо перед ними стоїть інша, крім Р, літера на позначення кореневого приголосного звука. Святослав, тьмяний, морквяний, медвяний. Після літери «Р», що позначає м'який приголосний на початку слова чи всередині складу. Порятунок, рясний, гарячий, буряк. Потренуймося. Пропоную вам посеред поданих словосполучень знайти третє зайве. Згадайте правила, які ми з вами щойно розглядали. Солом'яна покрівля, морквяний сік, коров'яче молоко. Другий рядок. Кропив'яний відвар, святковий одяг, мавпяча клітка.
Третій рядок. Горохвяний суп, кам'яний будинок, жираф'яча шия. В першому рядку зайвим є морквяний сік, тому що слово морквяний пишеться без апострофа. В другому рядку кропив'яний відвар, тому що кропив'яний вживається з апострофом. В третьому рядочку горохвяний суп, тому що горохвяний вживається без апострофа. Наступне завдання. Оберіть слова, в яких потрібно писати апостроф. Нагадую, що апостроф вживається перед я, ю, є, ї на позначення твердої роздільної вимови. 50, крякати, міжгір'я, переїхати, бур'ян, з'їсти, об'єднання, запам'ятати, бар'єр, мавпячий. З апострофом пишуться слова 50, міжгір'я, бур'ян, з'їсти, об'єднання, запам'ятати, бар'єр. Без апострофа крякати, переїхати, мавпячий. М'який знак теж допомагає словам в мові бути милозвучними. М'який знак – літера, що не має звука, буква, що позначає м'якість попереднього приголосного звука. Великої букви м'який знак теж немає, бо жодне слово з нього не починається. Перегляньмо відео, яке розповість про вживання м'якого знака в українській мові.
Пропоную вам для кращого засвоєння римований варіант правила вживання м'якого знака. З нами правила вивчайте і назавжди запам'ятайте. Перше правило таке, для розумників легке. Букви треба пам'ятати, після них знак м'якшення писати. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. То як? Пишемо ми м'який знак. На човні він випливає, де ти з'їси цілини, питає. Друге правило вчимо, від дієслова йде воно. Пишається, вмивається, у словах на ця вживається. Ще запам'ятаймо, якщо лялька, то ляльчин, а Наталка, то Наталчин. І сільський, і морський, і козацький знак м'який. Після «л» його вживати необхідно. Орфограму цю у слові пальці видно. Та не дружить м'який знак з губними і шиплячими такими. Після «р» не став його ніколи. Не порушуй милозвучності закони. Давайте тепер спробуємо узагальнити те, що побачили та почули. І разом виконаємо тренувальні вправи. Перекладіть українською, відчуйте різницю у звучанні слів. Конец, сельский, восемь, нож, горький, тарелка, конский. Українською слова будуть звучати так. Кінець, сільський, Вісім, ніж, гіркий, тарілка, кінський. Вчимося не тільки правильно говорити, а й грамотно писати українською. Тому пропоную вам знайти помилки в написанні слів. Ненчин, свято, жінці, схованці, ляльці, мотузці, менший. Слова ненчин, жінці, схованці і менший було написано із помилками. Розгляньмо ще один засіб милозвучності – використання буквосполучень ЙО та м'який знак О. В українській мові пишемо буквосполучення ЙО на початку слова Йосип, йодистий, його, йогурт. На початку складу після голосного район, бойовий, знайомий, майор. На початку складу після твердого приголосного серйозний, підйом. Зверніть увагу, що в цих словах ми простежуємо тверду роздільну вимову. А чому ж не ставимо апостроф? Пригадайте, апостроф пишеться тільки перед буквами Я, Ю, Є, Й. Перша літера буквосполучення м'який знак О служить для позначення м'якості попереднього приголосного перед О. Сьогодні, бадьорий, трьох, льон, дзьобати, ковальов. Увага! Буквосполучення м'який знак О не може стояти на початку слова або складу. Інколи в російській мові українське буквосполучення м'який знак О відповідає російській літері Йо. Порівняймо з російською слова льон, льон, чотирьох, чотирьох. Сегодня, сьогодні. Потренуймося. Ми з вами продовжуємо крокувати стежкою орфографічних вправ до країни знань. Пропоную в поданих словах вставити пропущені букви. Сьомий, льон, майор, тьохкати, бульйон, бойовий, синього, трьох, майонез, льодовик, йогурт, зверхньо, дзьобик, мільйон.
Слова сьомий, льон, синього, трьох, льодовик, зверхньо, дзьобик пишемо із буквосполученням м'який знак О. Слова майор, бульйон, бойовий, майонез, йогурт, мільйон пишемо із буквосполученням ЙО. Щоб навчитися розрізняти написання буквосполучень ЙО та м'який знак О, пропоную в кожному рядочку поданої вправи знайти третє зайве. Перший рядок. Ковальов, зйомка, кольоровий. Другий. Бойовий, сьогодні, батальйон. Третій. Цього, утрьох, знайомий. В першому рядочку зайве слово зйомка, тому що це слово пишеться із буквосполученням ЙО. У другому рядочку зайвим є слово сьогодні, тому що це слово пишеться із буквосполученням м'який знак О. В третьому рядочку зайвим є слово знайомий, тому що це слово пишеться із буквосполученням ЙО. Ще одне явище сприяє милозвучності – спрощення звуків у групах приголосних. Спрощення – це випадання одного зі звуків у групі приголосних. Наприклад, утворимо прикметник від слова «честь». Виходить «чесний». Важко вимовити розташовані підряд три приголосні звуки. Тому в цьому слові відбудеться спрощення. Середній звук випаде і вийде чесний. Також спрощення відбувається у таких групах приголосних. ЖДН, ЗДН. Виїздити – виїзний. Тиждень – тижня. СТЛ, СТН. Щастя – щасливий. Честь – чесний. ЗКН, СКН. Бризк – бризнути. Тріск – тріснути. СЛН. Масло – масний. Ремесло – ремісник. РДЦ, РНЦ. Чернець – ченця. Сердечний – серцевий. Зверніть увагу, що в українській мові ці звуки не тільки не вимовляються, а й не пишуться. До речі, в російській мові є такий термін «непроизносимые согласные». Це приголосні звуки, які не вимовляються, але пишуться. А в українській мові вони і не вимовляються, і не пишуться.
Порівняймо з російською. Проездной – проїзний. Счастливый – щасливий. Льстивый – улесливий. Спрощення не позначається на письмі у таких словах: кістлявий, пестливий, хвастливий, хворосняк, хваснути, зап'ясний, 16, 60, 600, випускний, пропускний, рискнути, вискнути від слова виск, тоскно, скнара, скніти, контрастний, баласний, форпостний, компостний, кістці, невістчин, туристський, гігантський, студентство. Щоб знання були міцними, потрібно постійно практикувати. Пропоную продовжити вдосконалювати набуті сьогодні навички. Перекладіть подані слова українською. Чесний, радостный, счастливый, проездной, контрастний, костлявий, агентство. У перекладі слова будуть звучати так: чесний, радісний, щасливий, проїзний, контрастний, кістлявий, агентство. Зверніть увагу на те, як пишуться слова українською. Пам'ятаєте, що спрощення – це випадання одного зі звуків у групі приголосних. І це все заради милозвучності нашої мови. Тож давайте знайдемо та виправимо помилки у поданих словах. Совісний, обласний, радісний, 60, хруснути, 600, баласний, проїзний. Слова совісний, обласний, хруснутий та проїзний написані із помилкою. В цих словах відбувається спрощення. Добігає кінця наше з вами заняття. Маю надію, що воно стане вам у нагоді. І я думаю, ви зі мною погодитеся. Навчатися мові треба постійно. І якщо ви плекатимете мову, цвістимуть слова, мов білі черешні весною. Ростимуть слова, як у квітні трава, зігріті любов'ю земною. Дякую за увагу!